На Лиманському напрямку ворог намагається повернути собі території, які він втратив у 22-му році. Супротивник не шкодує ні снарядів, ні авіабомб і сотнями надсилає дрони камікадзе. Іноді вогневий вал настільки потужний, що і танкісти не завжди можуть відпрацювати по ворогу напряму. Та щоб стримати російську навалу, бійці постійно ризикують своїм життям. З позиції танкістів-нацгвардійців повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
З цими танкістами бригади «Рубіж» ми познайомилися ще на початку березня минулого року. Юва з Чернігівщини, Калаш з Сумщини, а наймолодший Кіпіш з Криму. Тоді уже не перший місяць вони випалювали росіян на Донеччині.
В один прекрасний момент я просто зрозумів, що пора, типу, йти і допомагати, чим ти можеш.
Вже залежить все від кожної людини. Типу, якщо вона розуміє те, що потрібно захищати своїх рідних, то вона піде до війська.
Доволі таки ми вже злагоджені між собою, ми давно разом.
І якщо тоді хлопці часто виїжджали напряму працювати по ворогу, то нині це робити вкрай складно. Війна змінюється, і ворог неабияк наситив небо своїми крилами.
Прямих боїв таких не було, бо раз виїхали, ну, не вийшло, звісно. Вернулись назад, бо ще по дорозі, коротше, навалили.
Тоді росіяни знову лізли штурмувати наші позиції. Танкісти вирушали зупиняти атаку, але ворог побачив і влаштував їм цілий вогневий дощ.
Пакет градів.
То це що ви там жали на газ?
Ну, я побачив приходи градів, один лівіше трохи в триплекс побачив, один так спереду, і хлопці ж в шлімофон кажуть, градами. Розвороти погнали.
Танкістам тоді пощастило. З поля бою вибралися майже неушкодженими. Та постійні бої залишають свій відбиток. Приміром, 21-річний Кіпіш уже має проблеми зі слухом і зором. Але хлопець має і гарні новини. Перебуваючи у відпустці, він обзавівся родиною.
Ну, після ротації зразу приїхали і розписали з жінкою.
А то ви з дівчиною давно зустрічалися, так?
Ну, рік. А зараз воно все да, так швидко у всіх.
Нині, коли ворог активно лізе, бійцям доводиться працювати в режимі нон-стоп. І новорічна ніч не виняток. Танкісти провели її на бойовому чергуванні. Відбиваючи атаки, тут, на Донеччині, Калаш завжди подумки вдома. Його рідну Сумщину ворог безщадно випалює.
Хочеться здебільшого бути і там, і тут, але всі роблять свою справу. Ну, і там також хлопці займаються своєю справою і тримають кордони, і ми тут стараємось також тримати.